Друзі, всім привіт! Вітаю з Харкова! Дякую, що завітали на мій канал. Я дуже рада всіх вас бачити і сьогодні хотіла поділитися з вами своїм маленьким замовленням з компанії Oriflame. Як я вже казала у своєму попередньому відео, коли я робила огляд на каталожок Oriflame, то я казала, що я тільки починаю знайомитися з цією компанією, тому що я дуже-дуже давно колись робила якісь замовлення. Ну, це прям дуже давно. І зараз я, так би мовити, заново знайомлюся з цими продуктами від Oriflame. І тому, хоча в мене замовлення дуже маленьке, але я все одно вирішила з вами поділитися. Отже, я робила замовлення по каталожку, який діє у нас до 16 листопада. Сьогодні, до речі, у нас 15 листопада, тобто завтра останній день цього каталожку, у мене якраз сьогодні прийшло замовлення. Ось такий був каталожок у нас. Прийшов новий, він у нас буде діяти. Так, давайте подивимося. Так, а чому я тут трошечки... Ага, бачите як? А я щось чомусь зразу не подивилася. Дивіться, тут 15-й каталожок, а мені прийшов 17-й. Чомусь немає 16-го каталогу, бо цей буде з 9 грудня по 4 січня. Тільки зараз я це бачу. Цікаво, не знаю, чому мені не поклали каталожок, який буде після 15-го. Ну, це дивно. Ну, то ладно, я подивлюся вже так його потім. Добре, давайте дивитися замовлення, що ми не замовили. Так, цей каталожок я так відкладу. Так, перше, що мене замовили, дівчинка в мене замовила помадку. Так, ось так вона виглядає. І я хочу показати вам у каталозі. Я тут зробила собі таку закладочку. Так, ось так вона виглядає в каталожку. Це в нас глянцева губна помада Кушон, серія The One. Так, ось така вона. І вона в мене замовила ось цей колір «Загадкова троянда». Я нічого не знаю про ці помади, я не замовляла, і в мене перший раз таку замовляють. Такий дуже стильна така коробочка чорна. Ось, якщо ви замовляли або ви знаєте, які вони, ці помадки, пишіть, дуже буде цікаво дізнатися. Ну, кольори тут дуже такі приємні, так, такі прям нюд, осінні, зимові, дуже гарні. Потім в неї спитаю відгук про цю помаду. Так, далі, що в мене замовили. Так, я тут теж робила ще закладочку.
Так, зараз замовила ось такий парфум. Так, мені одною рукою не дуже зручно. Зараз дотягнуся. Ось такий він. Я чомусь думала, він буде трохи більше, але він зовсім такий маленький. Ось так він упакований. Так. Але тут 75 мл. Я думала, чомусь тут буде 50, а тут 75. І він такий, бачите, маленький. Ось. Так, як нам пишуть, що він деревний, пряний цей аромат, тут чорний перець, гуякове дерево, світлий тютюн. І тут можна було потерти сторінку, відчути аромат. Я хочу сказати, що повністю він співпадає з тим, що тут написано. Відчувається ця пряність, відчувається це така деревина і якась така нотка, ну, можливо, цей світлий тютюн такий, знаєте, як трохи димний трохи такий є відтінок, аромат. Ось, але він досить такий, я би його віднесла до більш спокійних таких ароматів. Тобто він у мене не викликає якогось такого, скажімо, що він якийсь різкий. Ні, він більш спокійний, хоча і пряний, деревина тут, бачите, але більш спокійний. Ось тому це дівчина своєму хлопцю замовила. Вона казала, що раніше відчувала цей теж аромат і йому на день народження замовила. Буде такий подаруночок. Ось. Так, далі ще в мене був зараз ось такий ще продукт. Так, це в нас ну, такий дезодорант для ніг. Він, якщо не помиляюся, і для взуття. Так, зараз теж тут закладочка в мене. Вибачаю, що так. <laughs> Хотіла ось вам теж показати. Ось так він виглядає у каталозі. Освіжаючий спрей-дезодорант для ніг. Тобто можна і на ноги, і для взуття. Ось тут написано, що як використовувати. Спрей-дезодорант миттєво охолоджує, знімає напругу втомлених ніг. Натуральні олії евкаліпта і м'яти перцевої освіжають шкіру, не залишаючи неприємного запаху. Дуже великий такий формат, 250 мл. Тобто досить таки великий. І ось дівчина вирішила його замовити. Я теж не знаю нічого про цей дезодорант. Я беру таку штуку у Avon, але там досить таки маленький він у форматі, там, по-моєму, 75 мл, але він мені подобається. Ось, я таким користуюся. Потім теж спитаю, як їй сподобався чи ні. Ви також, якщо користувалися, теж пишіть свої відгуки, теж буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Так, і, в принципі, із великих це все.
Хотіла показати, що замовила ще пробнички. Так, ось такі хочу вам показати швиденько. Просто це мені досить таки теж цікаво. Я думаю, поділитися теж з вами. Замовила отакі два штучки. Ось така серія. Це нічна маска для обличчя. Ви її просто наносите на ніч, як крем, і все, лягаєте спати. Вона усередині такого блакитного кольору. Я вже брала її, і це повторно я взяла одну собі і одну ще дівчинці теж дам, щоб вона теж її попробувала. Дуже комфортна, вона така легенька, дуже приємний в неї такий аромат, ненав'язливий. Ось, і по відчуттям вона шкіра потім на ранок сяюча. Я знаю, що в описі до цієї маски так і писали, що шкіра буде така наповнена вологою, мати сяючий вигляд буде і така пружна стає потім шкіра. Мені вона сподобалася. Я хотіла її взагалі взяти у великому форматі, але зараз немає її у каталозі у великому форматі, може потім згодом буде, але поки що немає. Ось. Тому, якщо ви думали таку брати чи ні, так, спробуйте. Або якщо ви вже брали, то теж поділіться своїм відгуком. Мені дуже сподобалося. Я ось зараз шукаю якусь таку нічну маску, і ось мені ця сподобалася. Потім теж два пробничка взяла, один теж собі залишу, і вже я брала, і <laughs> один там дам теж дівчинці спробувати. Це нова серія вийшла у Oriflame, відносно недавно. Soft. Так, це я взяла крем для обличчя. Так, що тут у нас? Тут на українській мові нічого не пишуть. Але у цій серії є крем для обличчя, сироватка, є вмивалка для обличчя і є ще крем під очі. Так, або гель, якось вони там пишуть під очі, або якось так. Мені дуже-дуже прямо теж він сподобався, досить таки легенький, теж ненав'язливий у нього такий аромат. Досить маленьку там частинку треба нанести на обличчя. Теж обличчя, ну, шкіра потім така досить пружна, сяюча, м'якенька, така вирівнює тон шкіри. Мені дуже теж сподобалося. Але поки як це сказати, дороговато трошки в каталозі для мене він коштує. Тому я беру поки пробник, мені, в принципі, вистачає його, там, ну, я можу цим пробничком десь рази 4-5 використати, а може й більше. Ну, я так потрошечку, знаєте, економно, скажімо так, економ-варіант. Ось, тому, да, але згодом я хочу взяти все ж таки повну версію, тому що мені дуже сподобалося. Сироватку, до речі, з цієї серії я теж пробувала. Вона така трошечки помаранчевим кольором, дуже приємно вона пахне таким якимось цитрусом і теж робить таке обличчя прям сяюче. Можливо, там якісь мікрочастинки, оці, знаєте, є, які підсвічують шкіру. Теж сподобалося. Так, і ще дівчинка попросила в мене пробники з серії Giordani Gold взяти тональну основу для неї. Вона йде з SPF 20, і я ось декілька їй взяла таких пробничків. І ось таку ще взяла, це сяюча тональна основа, тут SPF 25. До речі, сяючою я користувалася. Мені сподобалося, теж така приємна. Ну, я думаю, що хто користувався цією серією, взагалі Giordani Gold – це дуже гарна така серія. Ось ця тональна основа, вона стійка. Ну, це як заявлено. Ця, по-моєму, просто як сяюча така, а мінеральна, якось там вони пишуть, а ця просто така, ну, стійка. Дуже комфортні. Так, і що в мене тут ще? А ще <laughs> я тут так розклала, ось в такому мішечку, до речі, такий пакетик, приходять пробнички. Я його тут вже розкрила, такий крафтовий. Так, давайте покажу спочатку помадки. Помадки я взяла, ось цю, оцей пробник я вже брала. Я про нього вже розповідала, коли робила огляд на каталог Oriflame. Це якось там називається Iconic, якщо не помиляюсь, щось якось так. Ось такий в неї код 856. Це типу якось там пильна троянда чи щось такий колір. Вона сатинова, дуже зволожуюча. Вона не стійка така, але дуже приємний колір, і вона дуже комфортно відчувається на вустах. Ось. І я вирішила теж їй такий порадити, їй подобається такий колір. Але єдиний мінус, знаєте що? Що мені не дуже подобається, як вона пахне. <laughs> Ось зовсім не подобається. Хоча я чула по відгукам, ну, багатьом вроді як ок. Ну, не знаю, може мені якось так вона не дуже. А ось цей пробник я взяла, там є ще така серія, якось так називається, Smart помада, чи якось, ну, такі вони Які у великому форматі, але вони міні-формат рахуються. Ось так. Я взяла ще отакий пробник, теж типу такого кольору, як цей приблизно, щоб вона спробувала, ця дівчина. Ось, і ще я взяла <laughs> пробнички парфумчиків. До речі, в Oriflame я помітила, що парфуми в пробниках більше, ніж в Avon. Ось що, це прям мені подобається так, коли так, перший, швиденько я просто пробіжуся, мені теж цікаво. Я взяла пробничок, це я взяла для чоловіка свого ось такий Excite. Це, якщо пам'ятаєте, був такий парфум, раніше його писали якось там, він був ще від Діми Білана. <laughs> Ось такий парфум, там такий блакитна водичка, такий прямоугольний в нього був флакончик скляний. Ось, я думаю, що це класика як така у Oriflame. Думаю, що багато хто знає цей парфум. І тут у складі точно є ось диня, полин і ще щось. І, до речі, диню, ну, я не відчуваю тут. І ось чоловік теж каже, що диню тут, ну, ніяк не відчувається диня ця, але він досить приємний, цей аромат. Він такий теж більше як спокійний, але такий терпкувато-солодкуватий, деревний. Щось тут все ще зелене, мабуть, або мох, або щось таке. Приємний цей аромат, і він досить такий стійкий. І ми просто вирішили, в нього раніше такий був парфум, ми просто вирішили взяти зараз пробник і спробувати, як зараз він по використанню буде теж такий буде стійкий чи ні. Так, і тут іще в мене ця дівчинка, яка мене просила пробники, просила ще пробники парфумів Giordani Gold. Ось, і я її тут не замовляла. Теж хочу прям так швиденько пробігтися. Так, перший, давайте подивимось. Giordani Gold Woman. Я його, до речі, знайшла у каталозі. Десь тут він був на початку. Зараз подивимось. Так, парфумована вода Giordani Gold Woman. Ось так вона виглядає. Квітковий, деревний, мандарин, квітка апельсина, пачулі. Ось дуже відчуваю я пачулі у цьому ароматі. Така нотка важкувата іде від пачулі. Цитруса сильно я не чую. А ось, хоча тут, бачите, квітка апельсина, мандарин, але я такий прям цитрус не чую. Ось я чую прям пачулі. Так, ось це аромат такий. Так, потім ось такий Міс Giordani.
І він ось тут поряд, десь ось він, Міс Джордані. І тут у нас склад іде квітковий, фруктовий, манго, неролі, червоний перець. Ось тут я солодкувату ноту дуже чую. Ось це, мабуть, це манго. Манго і, мабуть, перець я чую. Такий трохи пряний, з гостринкою. Оце подобається мені аромат, до речі. Так, і оці я не знайшла у каталозі, але просто я хочу вам показати. Так, це Giordani Good Gold. Giordani Gold Good of Gold. Він такий солодкий. Ну, прям дуже солодкий. Я не знаю, що тут у складі. Якщо ви знаєте, пишіть, буде теж цікаво мені дізнатися. Так, але в каталозі просто не знайшла я. Потім ось такий флорал. Теж Міс Джордані флорал. Цей солодкувато, знаєте, що нагадує? Він мені нагадує з Avon Confidence. Так, ось чомусь він схожий. Трошки мені подобається. Я думаю, що він буде дуже шлейфовий такий аромат. Потім ще в мене був, це, мабуть, я собі замовляла, так, Eclat Femme Weekend. Так, цей більше як свіже, такий свіже пряний. Щас, зараз, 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 секундочку. Так, якийсь свіже-пряний. Ну, мені поки подобається. Потім поношу, я вам, якщо мені прям дуже сподобається, я вам розповім. Так, і останній це в нас буде... Так. Це я вже такий замовляла. Love Potion. Так, зараз фокус. Давайте так ближче. Sensual Ruby. Це дуже приємний аромат. Я не знаю, у каталозі, мабуть, його немає. Це такий фруктово, якийсь фруктово-квітковий він. Не знаю, по-моєму, в каталозі його немає, але я знаю, що ця лінійка, ви її однозначно знаєте. Це аромати, які виглядають ось так з конусом. Ось він дуже такий приємний, мені подобається. Ні, по-моєму, тут у каталозі теж його немає. Але цей аромат я дуже раджу, якщо ви не пробували його, саме ось цей Love Potion Sensual Ruby, не знаю, як правильно сказати.
Він дуже такий солодкий, шлейфовий, він стійкий і, як це сказати, зараз, досить такий, як тяжіння до нього, знаєте, є. Дуже приємний цей аромат, це я прям можу порадити. Ось, друзі, так що у мене ось таке <laughs> невеличке вийшло замовлення. Пишіть ваші відгуки, що вам може подобається ще в Oriflame, можете мені порадити. Може, я ж кажу, нічну маску я шукаю, поки не можу знайти ніяку нічну маску. Може, що як щось порадите ви мені, я скористаюся вашою порадою. Ось. Дякую вам за перегляд. Дякую, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буде скоро також нове відео. Буде мені Avon прийде замовлення. Ось, і до нових зустрічей. Бажаю всім гарного дня, вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І обов'язково всім нам затишку та миру. Це саме головне — миру і здоров'я. І всім до зустрічі, друзі, всім пока-пока!